Давайте навчимось в'язати стовпчик без накиду. Все починаємо з ланцюжка з повітряних петель. Довільна кількість ви набираєте по схемі, і ми вводимо гачок в другу петлю від гачка. Ось перша, друга, і в цю петлю витягуємо ниточку і одразу через дві протягуємо. Знов наступна косичка, тепер в кожну косичку ми в'яжемо. І витягуємо через дві. Тепер ми будемо в'язати поворотними рядами. У нас перший ряд готовий. Ми робимо повітряну петлю підйому одну і повертаємо нашу роботу. І ми вводимо знову в другу петлю від гачка. От на гачку є наступна косичка, і от в цю другу. Ми гачок вводимо під обидві стінки косички нашої. Витягуємо нитку і протягуємо через дві петлі. Знов наступну через дві витягнули і через дві петлі. В косичку дві петлі витягли. Дуже часто новачки пропускають останню петлю. Ось ця косичка – це ще наша остання петля, її не пропускаємо. Можливо, буде вам трошки важче, але ми маємо захопити обидві стінки косички. І витягуємо ниточку і знов протягуємо через дві. Все, другий ряд готовий. Ми робимо повітряну петлю підйому, перевертаємо нашу роботу і продовжуємо так само.